Марк Цукерберг анонсує загальний штучний інтелект. Насправді ніхто не очікував, що компанія Meta вийде з таким повідомленням. Всі думали, що OpenAI, власне, це компанія для людей, і вони будуть перші, хто зробить штучний інтелект доступний для людей, але ні, бум! Кілька днів тому Марк вийшов офіційно з такою заявою, де сказав, що загальний штучний інтелект буде доступний для всіх людей. У своїй заяві він, власне, робить анонс новому штучному інтелекту LLama 3, який буде open-source і який всі ми зможемо використовувати у своїх приватних потребах, там для побудови власних штучно-інтелектуальних асистентів, чи для потреб своїх бізнесів, де ми зможемо використовувати цю модель для того, щоб покращити ефективність власних бізнесів і створювати нові-нові продукти. Що цікаво, у своїй заяві він каже, що для того, щоб користуватися загальним штучним інтелектом, нам потрібні будуть нові пристрої. Я, до речі, у одному зі своїх попередніх відео робив огляд таких пристроїв, які заточені на новий користувацький досвід. Ну і він каже, що в майбутньому ми будемо спілкуватися зі штучним інтелектом кілька разів на день. Хоча навіть сьогодні, от скільки разів ви заходите в ChatGPT попросити згенерувати якесь повідомлення, або порев'ювати ваш текст, або згенерувати якусь табличку на основі вибору даних. Я думаю, кілька разів на день точно. Його меседж полягає в тому, що в майбутньому штучний інтелект стане частиною нашого життя, нашого сьогодення. Це, власне, був сам анонс, якщо коротко. А тепер давайте більш детальніше розберемось, що ж, власне, стоїть під цим повідомленням від Марка Цукерберга. Сам анонс від Марка можна знайти на його сторінці в Instagram або тут в Threads. Ну і далі під анонсом він дає кілька важливих коментарів. Що перше кидається в очі, що він, власне, говорить не просто про штучний інтелект, а про загальний штучний інтелект, General Intelligence. Ну, якщо подивитися Вікіпедію навіть або почитати якісь видання, яким чином відрізняється штучний інтелект від загального штучного інтелекту, то, власне, загальний штучний інтелект – це той, який зможе успішно виконати будь-яку інтелектуальну задачу, котру може виконати людина. Тобто на сьогоднішній день штучний інтелект досить добре справляється з якимись такими простими речами, як вирішити математичний приклад, або згенерити картинку, або зробити аватар, або зробити якусь більш-менш просту задачу, яку, в принципі, може виконати людина. А, власне, загальний штучний інтелект – це той, який буде виконувати будь-які задачі, незалежно від того, чи ти гросмейстер в шахмати, чи ти гуру в гри в покер, чи ти видатний художник, чи ти видатний лікар. Власне, загальний штучний інтелект, він би мав виконувати всі ці задачі, які виконують професіонали в своїй області, можливо, навіть краще. Ну і далі він так само говорить про вартість, точніше про те, яка ж потрібна інфраструктура буде розгорнути для того, щоб до кінця року забезпечити необхідні потужності для тренування цієї LLama 3 моделі. І це порядка 350 тисяч графічних процесорів Nvidia H100. Це прям дуже багато. Тобто він хоче розгорнути цілу ферму для того, щоб генерити і трейнити LLama 3 модель. А на це потрібно дуже-дуже багато ресурсів. І тут навіть зробили дослідження, приблизно порахували, скільки це буде коштувати. Тобто виходить так, що якщо в середньому один графічний чіп Nvidia H100 це є 25-30 тисяч доларів, і якщо йти по нижній планці, то виходить, що до кінця року компанія Meta має витратити близько 9 мільярдів на інфраструктуру для того, щоб тренувати модель LLama 3. І це лише тільки графічні процесори. А ще уявіть сервіс по сетапу цих процесорів, по охолодженню цієї екосистеми, ну і взагалі будь-які речі пов'язані для того, щоб підтримувати цю систему, щоб вона працювала. Ну, це просто дуже-дуже космічні гроші. Ну і в принципі так виглядає, що Meta, зі слів Марка, вона дуже і дуже серйозно налаштована рухатись тим шляхом. Ну і тепер, якщо підсумувати ці всі потужності, ці всі плани Meta на 2024 рік, то виходить досить-досить цікава аналітика. Хоча тут насправді, якщо придивитись, мова йде навіть про кінець 2023 року, коли Meta вже закупила або, можливо, навіть подала заявку на закупівлю Nvidia графічних чіпів. І якщо ви бачите, що Meta майже йде на рівні з Microsoft. А Google, Amazon і інші компанії дуже і дуже сильно відстають, власне, по кількості закуплених графічних чіпів від Nvidia. Скоріше за все, Microsoft тут мається на увазі ті потужності, які вони розгорнули для того, щоб тренувати GPT-4 модель, адже на сьогодні Microsoft вже інтегрував цю модель у свій продукт, який називається Copilot. Вони навіть хочуть у Windows клавіатури, PC клавіатури, додати окрему клавішу, яка буде так і називатися Copilot. Якщо Марк Цукерберг налаштований оптимістично, базуючись на його останньому виступі, то Ян Лікун, генеральний директор зі штучного інтелекту компанії Meta, має нотки песимізму. Здавалось би, що вони працюють в одній компанії Meta, ну і мали б дотримуватись якоїсь загальної стратегії, спільної стратегії. Але так виглядає, що генеральний директор з AI, він говорить, що штучний інтелект зараз буде на рівні більше котиків та собачок. Ну і треба буде ще дуже-дуже багато років, щоб він вийшов на рівень мислення як людина. Хоча, якщо подивитися ретроспективно, то десь такі песимістичні погляди були і кілька місяців тому назад. Говорили, ой, а що то буде, а як то буде, а вже навіть зараз Штучний інтелект може досить класно генерити професійний текст. Штучний інтелект може дуже круто генерити фотореалістичні картинки. Ми вже бачимо, як штучний інтелект робить круті відео. Так, це коротке відео, так, це відео не є рівня Голлівуд, але це є ті відео, які, в принципі, задають основу тому, куди рухається розвиток штучного інтелекту. Тому повідомлення Яна Лікуна, я б казав, ділити на два і активно слідкувати, якими темпами і куди буде рухатись компанія Meta. Ще одна річ, яку я б казав не забувати, що донедавна компанія Nvidia була популярною через свої графічні чіпи, власне, для ігор. Але стала найпопулярнішою компанією лише після виходу в світ ChatGPT, коли всім стало відомо, що модель тренувалась, власне, на процесорах і на графічних картах компанії Nvidia. Я би схилявся на позитивне налаштування, власне, Марка Цукерберга і його оптимізм, ну і разом з компанією Nvidia чи іншими компаніями, які роблять величезний прорив, чекав якихось позитивних зсувів цього року в напрямку загального штучного інтелекту. По версії Марка, будь-який interaction зі штучним інтелектом буде відбуватись через окуляри. Тобто наш зір – то, що ми бачимо, і вуха – то, що ми чуємо. Ну і, власне, він в своєму виступі досить активно піарить ті окуляри SmartGlasses, які вони розробили разом з Ray-Ban. Він каже, що є дві речі, які між собою дуже і дуже пов'язані. Це є штучний інтелект і метаверс. Під метаверсом він, я так розумію, має на увазі віртуальний світ. Ну і оцей от зв'язок між реальним світом і віртуальним світом, і зв'язок, яким чином ми будемо взаємодіяти зі штучним інтелектом, він говорить, що, власне, це будуть розумні окуляри. Самі окуляри виглядають досить непогано, і я так розумію, що це вже є друге покоління окулярів. В інтернеті є досить багато різних цікавих оглядів про те, що камера і відео, які стрімують через ці окуляри, воно має досить-досить класну якість. Тобто ти можеш робити фотографії прямо в реальному часі їх постити в Facebook чи в Instagram з хорошою якістю. Так само є можливість слухати і розмовляти з кимось по телефону чи слухати музику. І що цікаво, що якби елементи звуку і то, як звук працює в цих окулярах, воно створює таку ніби бульбашку навколо твоєї голови, і всі, хто збоку, вони не можуть чути, про що ти говориш і що ти слухаєш. Це теж якби отака от річ, яка присутня в цих окулярах. Ну і не потрібно забувати, що є Meta AI, і, власне, я думаю, LLama 3, нова штучна інтелектуальна модель, вона, власне, ляже в основу в майбутньому оцієї екосистеми, яка живить ці окуляри, для того, щоб вони краще розуміли, краще взаємодіяли з тобою і з середовищем, яке знаходиться навколо тебе. Якщо спробувати замовити ці окуляри, то, на жаль, у списку переліку країн немає України, але я думаю, вона ближчим часом з'явиться.
Є Польща, є Італія, Німеччина, Франція, тобто, в принципі, країни Європи, куди можна замовити, я думаю, і вже звідти якимось чином там через знайомих друзів або через нову пошту переправити в Україну і спробувати потестувати ці окуляри. До речі, коли в Сема брали інтерв'ю в Давосі, то репортер був, власне, в окулярах від Meta Ray-Ban, ну і питає: Сем, дивись, ми робимо тут livestream, використовуємо штучний інтелект в окулярах, як тобі цей experience? Ну і Сем каже: ти знаєш, воно виглядає дуже дивно, як на мене. Ну і публіка така: та, воно якесь дуже дивне, дуже дивне. Що цікаво, що під час виступу Марка Цукерберга Сем Альтман, той, що OpenAI, він якраз був на економічному форумі в Давосі, де давав ряд коментарів. Ну і, власне, його позиція, позиція OpenAI, вона має трошки альтернативну точку зору. І давайте зараз подивимося, як OpenAI апелює, власне, ті меседжі, які висловив Марк Цукерберг. Під час свого інтерв'ю Сем, власне, якраз згадує, що був GPT-2, який недолугий, простенький, потім був GPT-3, який вже був на голову краще. Зараз ми маємо GPT-4, який просто в рази проривніший. Ну і нас чекає, можливо, GPT-5, а можливо, щось інше. Ну і що цікаво, він не каже про мультимодальність розпізнавання голосу, vision, звуку і інших речей. Він, власне, говорить про те, що нова форма штучного інтелекту – це буде щось інше. Щось кардинально нове, до чого ми, в принципі, ще не звикли і, можливо, навіть не можемо собі уявити це. В той самий час Марк Цукерберг, власне, фокусується на окулярах, на звуку, як формі взаємодії зі штучним інтелектом. І тут вони з Семом кардинально розходяться, тобто їхні думки і бачення щодо майбутнього дуже і дуже сильно відрізняються. Він каже, що новий штучний інтелект в майбутньому буде виглядати як операційна система. Ну от ми з вами звикли, ми заходимо на комп'ютер, відкриваємо Gmail, дивимося, ага, мені прийшла пошта, який останній лист, це останній лист. Так само і в новому штучному інтелекті ти просто будеш заходити, як в чат, і говорити: покажи мені саме останній електронний лист. Ну і він тобі зразу буде повертати твій останній найважливіший електронний лист. Тому він, власне, каже, що форма нового штучного інтелекту буде дуже-дуже сильно відрізнятися. Ну і ми будемо все більше і більше часу проводити в тій новій операційній системі. Як сьогодні ми кілька разів заходимо в день в ChatGPT, щоб зробити якусь інтеракцію, так само в нас буде завжди відкрита нова штучна інтелектуальна операційна система, в якій ми будемо проводити наш весь робочий, а можливо навіть вільний час. Його, до речі, спитали про той випадок, який стався з New York Times, коли New York Times подав в суд на OpenAI, власне, через те, що вони використовували їхні дані для тренінгу нових GPT-моделей. Ось тут ми бачимо, що навіть хтось в інтернеті виклав фотографію, де порівнює зліва повідомлення від GPT-4, яке генерувалося чатом, і справа, власне, стаття New York Times. І ми бачимо червоним кольором підсвічено, що один в один співпадає текст. Ну і він далі каже, що в принципі на сьогоднішній день нам не потрібна така величезна кількість даних. Ну і він каже, якщо New York Times хоче з нами працювати, ми будемо тільки за. Але ті дані, які зараз знаходяться вже в пабліку, їх більш ніж достатньо, щоб тренувати нові версії штучного інтелекту. І далі він каже, що цих даних треба в рази в рази менше. Тобто важливо не кількість, а важливо якість. Ну і можливо навіть зробити інший штучний інтелект, який буде створювати синтетично якісні дані для того, щоб можна було тренувати основну модель. Тобто виходить такий от собі замкнутий цикл. Штучний інтелект генерує дані для того, щоб тренувати себе самого. Все буде йти тільки до оптимізації. Тобто в якийсь момент часу нам вже не потрібна буде та маса ресурсів для того, щоб можна було взаємодіяти з штучним інтелектом, тренувати його, навчати, ну і робити якісь комплексні операції. А достатньо буде просто банального мобільного телефону чи годинника, де буде вже відпрацьовувати ця модель, і будь-хто в світі, хто має доступ до інтернету, зможе вільно користуватися цими моделями. Скоріше за все, ми ще не побачимо загальний штучний інтелект цього року, але як сказав Білл Гейтс, і, до речі, я про це говорив в одному з своїх попередніх відео, що період 3-5 років – це той період, коли будуть дуже і дуже радикальні зміни, власне, з використання штучного інтелекту. Тому давайте разом слідкувати, як штучний інтелект великими-великими кроками вривається в наше життя, а штучно інтелектуальні історії будуть слідкувати за всіма новими трендами. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю ваших обговорень в коментарях. З вас лайк, підписка, дзвіночок, а я вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе та вірте в ЗСУ.